З кожним роком зростає інтерес українців до своєї минувшини. Не є винятком і мешканці нашої громади, котрі горді тим, що Рокитнянщина багата на різні історичні події. Одна з них – повстання тисяча п'ятсот дев'яносто третього року під проводом Криштофа Косинського, що стало першим організованим виступом українських козаків на захист своїх прав і вольностей і започаткувало героїчну історію визвольних змагань. Сьогодні згадаємо найбільшу битву цього повстання, яка відбулася взимку чотириста тридцять років тому. Розповідає вчителька історії Рокитнянського ліцею номер два Наталія Шаравара.
Цьогорічна зима багата на історичні події. І мені б дуже хотілося, щоб ми із вами повернулися трошки в наше історичне минуле. У тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році була підписана Люблінська унія. Після цього польська шляхта фактично захопила майже всю територію України. На цій території встановлювалися польські порядки, і для українського населення це було надзвичайно тяжко. Панщина сягала п'яти-шести днів на тиждень, ішов наступ на православ'я. І саме із-за цього починаються масові невдоволення українського населення. У цей час починає формуватися українське козацтво. І саме українські козаки стали тією рушійною силою, яка повела за собою українське населення. У тисяча п'ятсот дев'яносто першому році почалося перше в Україні національно-визвольне повстання, яке очолив Криштоф Косинський. Криштоф Косинський – гетьман реєстрового українського козацтва, який е, був дрібним шляхтичем, але за е, службу у е, війську отримав від польського короля у нагороду маєток Рокитне за те, що був дуже хоробрим у боротьбі із татарами. Криштоф Косинський, отримавши маєток Рокитне, фактично нічого із цього гарного не мав, тому що тут було, ну, таке собі не дуже привабливе місце. Але навіть на ці землі е, претендував Януш Острозький, білоцерківський староста. Шляхом різних підкупів і обману він захопив маєток Рокитне, а ми з вами от стоїмо приблизно у тому місці, де гетьман Косинський поставив свій замок і запрошував сюди до Рокитного населення, щоб освоювали цю територію. Але Острозький захопив цю територію, і Косинський, ображений діями Острозького, розуміючи, що той ем, ну, вийде переможцем, якщо розпочати судову справу, він зібрав загін козаків і вирішив е, наказати магната. В результаті до Косинського приєдналося дуже багато селянства, тому що вони були ображені тими порядками, які були встановлені тут. І е, козаки, міщани, е, селяни е, пішли е, на е, Білу церкву, де знаходився замок, зруйнували цей замок, захопили дуже багато документів, які мали боргові там записки, і знищили їх. Також Косинський захопив документи на білоцерківський маєток, розуміючи, що він не скористається цим, але наказав так Острозького. Потім повстання почало ширитися по території Київської області. Повстали захопили Богуслав, зруйнували Переяслав, ну а потім пішли на Волинь, де теж були маєтки Острозького. Спочатку це була як приватна справа між Косинським і Острозьким, але коли повстання переросло у таку масштабну селянську війну, то налякалися і інші вельможі. І е, король змушений був зібрати величезне е, рушення для того, щоб придушити це повстання. Вирішальна битва відбулася під П'яткою на Волині. Це було двадцять третього січня тисяча п'ятсот дев'яносто третього року. Повсталі не мали такої гарної зброї, вони були озброєні в основному, ну, легко, і селяни мали за озброєння вила, палиці. У той час, як проти них виступило велике сильне військо. І до всього ж сильні морози не дали можливості поставити козакам табір. Але, незважаючи на це, протягом майже тижня козаки із селянами оборонялися від сильного е, польського війська. Ну, от вони потерпіли поразку. Е, І змушені були підписати мирну угоду, у якій пообіцяли ну, послушення королю, пообіцяли, що вони не будуть селитися у тих містах, де проживають польські вельможі, пообіцяли, що Косинського вони скинуть із гетьмана. Дві тисячі козаків тут загинули, і Косинський змушений був відступити на Запоріжжя. Проте вони не здалися, тому що буквально через кілька місяців у травні Косинський із своїм загоном вирушили до Черкас, напали на замок Вишневецького. Щоправда, Вишневецький шляхом обману, запросивши на перемовини до себе Косинського, підступно його вбив. Незважаючи на те, що повстання потерпіло поразку, воно було таким першим штрихом, який показав, що український народ ніколи не змириться, що українці будуть боротися і за свої права, і за національну ідентичність. Тобто це повстання, це перший акт національно-визвольної боротьби українського народу проти поневолювачів.